Капеланське благословіння на 18 січня 24 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як бідна вдова поклала весь свій прожиток, дві лепти, в скриньку церковну. І Ісус підізвав своїх учнів і сказав: бачите, ця вдова поклала найбільшу пожертву із всіх тих жертводавців, які давали навіть великі суми. Ви знаєте, ми дуже, я помічаю в нашому житті, що вдова має прожиток денний дві лепти і віддає все своє, все, що є. А та людина, яка має 100 талантів прожиток денний, теж дає дві лепти. І та, яка 1000 має денний прожиток талантів, теж дає дві лепти. І так і 10 тисяч теж дає дві лепти. А є деякі ще, які дають, знаєте, як: а я свої не буду давати, я тобі 100 вдов приведу. І вони по дві лепти дадуть, і нехай буде вважатися, що і моя частка тут є. Знаєте, перед тим Господь сказав своїм учням, що стережіться книжників, які люблять займати перші місця в синагогах, на бенкетах будуть шановані в перших рядах возлягати, і довгі носять одяг, люблять носити, люблять приймати привітання від інших, а ще люблять довго молитися на показ, щоб вважали їх якимись великими. Але насправді поїдають ці доми вдів, які по дві лепти віддають. Бо на найгірший присуд буде таким. Може, краще буде відмовитися від того напускного, яке я хочу, від того земного солодощів і радощів, а почати придбавати небесні дари за те, що я покладу свої прожитки перед Богом і так їх використаю, щоб Господь прийняв їх, як у тої вдови її дві лепти. Амінь.